Шановні глядачі, а з нами на зв'язку наша творча гостя сьогоднішнього ефіру – це співачка Катерина Кокорєва. Вітаємо вас!
Вітаю.
Дуже раді вас бачити.
Вітаємо.
Вітаємо вас із усіма наступаючими святами, з Різдвом, з Новим роком.
Взаємно.
І хочеться сьогодні, звісно, поговорити про ваш новий трек. Він називається «Інша-Інший». Розкажіть, будь ласка, яка історія створення цієї пісні та який її головний меседж?
Um, цю пісню я написала вже давно, як я розлучалася зі своїм колишнім <laughs> молодим чоловіком.
Тобто вона автобіографічна.
Е, так. Я виношувала цю пісню дуже довго. Е, тобто я написала слова вже давно, і вона лежала давно, ця пісня, і можна сказати, що я її вже зробила вже після моїх двох останніх пісень, які я писала про, про мирне небо і Маріуполь, героя Маріуполя. І недавно тільки я записала вже музику зі своїм звукорежисером, але слова пісні і задумка цієї пісні була ще давно. <laughs> Може, роки півтора назад, десь так, може більше, не знаю.
А скажіть, будь
Це пісня про кохання <laughs> розбите.
Розбите? Про...
Да. <laughs> Розбите кохання.
А скажіть, а виносити на люди свою власну історію – це не лячно чи навпаки, це як дійсно ділитися своїми почуттями? Як це відбувається?
Це не лячно, тому що кожна людина переживає якийсь свій болючий опит в стосунках, і в кожного він різний. І я не соромлюся і не боюся показати свої якісь слабкі сторони, і то, що в мене було раніше, і як це було в мене. І я хочу людям ну, показати, що ем, знаєте, бувають різні ситуації в коханні, різні ситуації е, в, у відносинах, і у кожного є, ну, якісь свої проблеми. І не знаю, я хочу, я не боюся. Може, чимось ця пісня комусь від, відкликнеться, я не знаю, комусь своїм, своїм чимось, не знаю. Але я хочу показувати все своє життя, всі свої думки, всі свої переживання в піснях. І я думаю, що люди зрозуміють.
А на вашу думку, чи варте кохання того, аби його шукати і часом розочаровуватися або навіть, можливо, помилятися з ним?
По-перше, я думаю, що кохання не треба шукати. Ну, я вважаю, що на відповідний твій період часу людина, яка має бути з тобою, вона прийде. Та людина, яка має бути з тобою в цей конкретний момент. А що ви ще запитали?
Ну, якщо ти розчаровуєшся в якихось почуттях і такий сидиш і кажеш, та щоб я ще хоч раз в житті в когось закохався чи закохалася, та ніколи в житті. Але потім, можливо, так і вийде. Як ви вважаєте, людина, яка вже розчарувалася, чи варто їй вірити в оце кохання, яке все ж таки має бути?
Та звісно. Ну це, е, ну, звісно, після болючих відносинах буде розочарування, буде больно, буде по-всякому. Ти, не знаю, будеш думати, боже, я більше нічого не хочу, я більше взагалі не хочу знати ніякого чоловіка, взагалі, взагалі нічого більше в цьому житті. Але з часом, е, з часом ця біль, вона загоїться, і рано чи пізно ти хочеш якоїсь ласки, ти хочеш турботи про себе, і ця любов знахо-, ну, знаходиться потім, відповідно часу, коли ти пройдеш свої якісь переживання і, ну, коні-, звісно, звісно, не треба боятися, що ти не знайдеш, не треба боятися, що тобі зроблять знову боляче, щось, щось таке. Ні. Живи зараз, тепер, цю мин-, цю хвилину, секунду і все, і насолоджуйся. Звісно, цей період болючий, він буде, його просто треба пройти, але це, це досвід. Якось так.
Добре, про кохання поговорили, давайте знов до творчості. Скажіть, будь ласка, чи маєте ви вже якісь плани на дві тисячі двадцять четвертий рік? Можливо, у вас є певний такий віш-ліст, де у вас записано там випустити десять пісень, два альбома, виступити десь. Чого ви бажаєте від двадцять четвертого року?
Хм. Я, в мене такі пісні зараз ліричні, більш-менш, але я хочу пісні записати таку якусь танцювальну. Так, щоб можна трошки було підняти настрій людям, такий трохи дух підняти, бо в мене, я взагалі така лірична людина, і мені подобається таке щось дуже там романтичне, таке щось поплакати, <laughs> щось піче, отаке. Але я хочу більш таке танцювальне, і я хочу записати, щоб був мікс, тобто українська і англійська мова. Бо наразі я знаходжусь в Дубаї, і тут е, е, слухають українські пісні, тут слухають українську музику, різноманітну музику, і українську в, в тому числі. Але щоб їм було цікавіше і зрозуміліше, про що пісня, то я би хотіла записати і англійською, і українською. Тобто мікс.
А є вже, а вже є якась саме ідея пісні, про що вона буде, чому вона присвячена, як, можливо, буде відбуватися процес ось зйомки, запису пісні, чи є якісь ось такі вже відомі вам нюанси?
Ну, я продумую ще цей момент. Насчет на кліп, наразі, ну, про кліп інше інше, я думала про кліп, і я думала його знімати тут, і я думала його знімати з українською командою. Бо тут дуже багато наших людей, ну, українців, і є в мене задумки, але я ще не скажу, що я хочу.
Я намагався, як завжди, Іванка Свідер.
<laughs> А, добре.
Та що побачите, що?
<laughs> Ми будемо чекати. А про двадцять четвертий поговорили. А якщо от зараз вже перед закінченням двадцять третього року поговорити про те, чим він був для вас, що у вас в цьому році вийшло найкраще, на вашу думку, за що ви йому вдячні взагалі року, що минає?
О, фу. <laughs> Я навіть не знаю. Ем, та дуже багато всього відбулося. Дуже багато всього. Я навіть не знаю, конкретно такого, щоб мене перевернуло зсередини і я щось змінила в моєму житті, то, чесно, такого немає. Ну, окрім війни, звісно. Е, я хочу, я хочу спокійно повернутися додому. От я хочу то, що в двадцять четвертому році. Я хочу повернутися додому, спокійно знати, що е, я приїду і я не буду боятися, що десь влучить бомба, чи ж ракета, чи ще щось, що я буду знати, що в безпеці мої батьки і так далі. От за це мої друзі і все. І я, чесно, за це дуже переживаю, і я хочу, щоб наші... Ну, я просто хочу, щоб це закінчилось і щоб ми вже мирно всі жили. От я просто це хочу. Мене, не знаю, я працюю, роблю свою творчість і насолоджуюсь цим, і, е, і все. Якось так. <laughs> І чекаю на своє нове кохання.
Ну, я гадаю, якщо у вас з'явиться нове кохання, стовідсотково буде якась класна пісня цьому присвячена.
Так.
Це буде дуже круто, і ми будемо чекати вас з прем'єрою її.
Так.
А перед тим, як відпустити, ще пара питань до вас. У нас вже ну, в понеділок, вже зовсім скоро Різдво, за ним Новий рік. Чи вирішили вже, як святкувати ці дати? Чи для вас це є якісь родинні свята, які треба святкувати в колі родини, чи у вас якісь інші плани?
Я хочу дуже відсвяткувати ці дні, свята зі своїми рідними, але мої рідні знаходяться в Україні всі, усі. <laughs> А я знаходжусь в Еміратах. І я не знаю. <laughs> Я буду, я тут працюю і буду на роботі святкувати. <laughs> Тому
Завжди можна онлайн одне з одним поспілкуватися.
онлайн це обов'язково. Так, оце так, так. Це ми зробимо е, <laughs> конференцію і все. І нормально.
Різдвяний чат такий буде у вас.
Навіть називатися буде так, так.
Так, так.
Ну і, звичайно, <laughs> так, не можемо вас відпустити без побажання всім нашим глядачам.
Дуже...
Що б ви їм всім побажали напередодні цих дійсно чарівних зимових свят?
Друзі, <laughs> всі друзі, кохайте, не бійтесь кохати, <laughs> не бійтесь, що вам буде боляче. <laughs> Буде боляче, а може і не буде боляче. Я сподіваюся, що не буде боляче ніколи, але якщо буде боляче, то не бійтесь, бо потім все буде добре. Я е, побажаю всім сили, натхнення, бажаю, щоб е, е, у вас все, що не відбулося в двадцять третьому, відбулося в двадцять четвертому році. Всі плани, які ви планували, збулися. Війна, щоб ця закінчилась, будь ласка, <laughs> вже. І просто всього всім найкращого здоров'я, це дуже важливо.
Пані Катерино, дякуємо, що доєдналися до нас. Дякуємо за таке чудове суботнє спілкування. Нашим глядачам нагадаю, що спілкувалися ми сьогодні з співачкою Катериною Кокорєвою. А далі давайте послухаємо трек «Інша-Інший».
Моя душа боліла і ридала, від себе хотілось бігти знов і знов, а потім я у вічі кричала, мене не б'є. Не раз я чула, що все час лікує, не раз ти чула, що міняє нас, а що змінило, то біди не коє. Але минуле мане знов назад. Одна в кафе, в якому ми сиділи, буквально все нагадує тебе, як чорні очі холодно пронизли, байдужим голосом сказав, що йде.
Моя душа боліла і ридала, від себе хотілось бігти знов і знов, а потім я у вічі їй кричала: мене не б'є твоя турецька кров, турецька кров, ту, турецька кров, турецька кров, ту, турецька кров, турецька кров, турецька кров, турецька кров, турецька кров. І ось очікую тебе я знову, зайдеш та поцілуєш, як тоді, залікувати цю душевну рану я намагалась на краю землі, назустріч цю чекала, ти то знаєш, хоча не треба рани ворошить, тепер я бачу, більше не кохаю, і може знову іншого любить. Моя душа боліла і ридала, від себе хотілось бігти знов і знов, а потім я у вічі їй кричала: мене не б'є твоя турецька кров, турецька кров, ту, турецька кров, турецька кров, ту, турецька кров, турецька кров, турецька кров, турецька кров, турецька кров.